який своє життя положив за нас. І от своїм життям ми повинні віддячувати йому за це. А якщо треба, то своїм життям і засвідчити віру в нього. Тоді ми будемо єдині з ним. І отак мученик Феодор Тірон. Його спочатку катували голодом, це витерпів. Ангел прокормив його. Тоді його вже піддали страшним мукам, так що шкіру здирали до крові, страшно катували. І він це все переніс от раді Христа. Після смерті його спалили, але тіло осталось нетронутим, і його мощі розійшлися по церкві і зберігаються в церкві Христовій. Як свідоцтво тої перемоги над страхом людським, перемоги над неправдою цього світу, тобто перемоги Божої. І оце приклад для нас, що теж ми повинні з вами стояти в вірі. Ми сьогодні прийшли в храм для того, щоб мені особисто дзвонив отець Василій, підтримати його, тому що я знав, що тут можуть бути препони для цього служіння. Я бачив його не то що розгубленість, а дійсно в голосі відчувалося занепокоєння, що буде завтра. І йому хотілося відчути, що в тій церкві, де він знаходиться, де він є священник, це дійсно та церква, яка складається з тих людей, які готові підставити своє плече. І ось сьогодні дійсно багато людей прийшло для того, щоб його підтримати і допомогти. І слава Богу, Господь за наше терпіння нагородив сьогодні службою. Я бачив тих перших людей, які заходили в цей храм, і яка радість була на лицях. У нас єдине бажання служити тільки Богу і перебувати в тій вірі, в якій ми не тільки хрещені, а яку ми вже пізнали, усвідомили істини цієї віри. І ми не хочемо від неї відступати, ні зраджувати її. Ми хочемо дійсно молитися Христу в храмі. І оцей храм, він належить релігійній громаді Української православної церкви. Є документи на храм. Ми вже не один раз говорили, у нас були круглі столи, говорили і владі, і говорили і Українській автокефальній церкві, і в Київському патріархаті, і ПЦУ, коли збиралися священники за круглий стіл. Ну що давайте, що все буде по правді і по-людському. От в кого документи на храм, той знаходиться в храмі. Хто не згодний, хай молиться, звершить якусь юридичну роботу, але не зводять людей для того, щоб було протистояння, те протистояння, на якому може бути і бійка, і кров пролитися. Навіщо це робити? Однак нам і на тому круглому столі не зовсім дослухалися. І сьогодні бачимо от наслідки цього, що людей зводять, а навіщо це робити?
І як би там не було, з одної сторони, ми повинні з вами мати терпіння ось цим людям роз'яснювати. Роз'яснювати, в чому наша віра. Це Святе Письмо вчить, що кожному, який питає, ми повинні дати відповідь, в чому наша віра. Ми повинні усвідомити, чому ми праві от в цьому храмі, по відношенню до цього храму. В чому правда нашої церкви? Правда в тому, що ми належимо Вселенському православ'ю, значить ми тіло Христове. Ми є та гілочка, яка знаходиться в тій виноградній лозі, яка є церква Христа, яка Христос є. Ми повинні терпеливо розказувати, що, можливо, не хотіли чогось доброго для України, але приступаючи через віру, відпадаючи від віри, виходячи з церкви, тому що ні Київський патріархат, ні ПЦУ, вони не признані в світі. І та людина, яка була хрещена в нашій церкві, перейшла туди. Вона зрадила віру, як би це, це не хочу нікого я обідати. Я просто хочу, щоб всі задумались, тому що нас спас Христос, і нас буде судити Христос. І Він за все спитає, і за вчинок, і за слово. Тому ми повинні розуміти, де правда, тому що Христос сама істина є. Тільки там, де є правда, там є Христос. Свідоцтвом нашої правди це є те, що наше блаженніший Онуфрій визнає все вселенське православ'я. Значить, ми церква Христова, де істинно таїнство, яке ми зараз відслужили, тіло і крові Христової. Але якщо я ж повторюю, по-іншому думають, ми повинні мати терпіння їм роз'яснювати. Але коли торкається до нашої святині храма, то, звичайно, треба захищати. Треба його берегти. І оцей храм, великий храм, от сьогодні наповнений вами, які прийшли для того, щоб і помолитись, і причаститися. Причаститися Христа, який сам був гонимий. У цих умовах гоніння теж він причастився. І для того, щоб підтримувати і ось цього священника, і тих людей, які знаходяться в цьому храмі. Треба розуміти, що вони повинні злитися. Господь, пам'ятаєте, раз точно так же в Самарії не прийняли Христа і учнями. Апостол Іван Богослов, апостол любові, каже, давай помолимося, щоб вогонь попалив тих людей. Господь каже, ви не знаєте, якого ви духа. Значить, ми не повинні того духа. Ми не повинні дозволяти собі, навіть в цій полеміці і спорі з ними, виходити з себе і дратуватися. Якщо ми здратувалися, ми програли. Ми особисто програли перед Христом.
Якщо ми християни, навіть бачимо по відношенню до себе несправедливість, на кожній літургії співається, що блаженні ви, значить, ми повинні радіти, якщо нас гонять, якщо нас злословлять. Але якщо є радість, роздратування нема. Тобто або одне, або друге. Тому то повторюю, особистої ненависті, роздратування не повинно бути. Господь на хресті жалів тих людей, які їх розпинали. А ще до цього не дійшло. Значить, чому він жалів? Тому що вони не відають, що творять. А ви думаєте, ці люди от до кінця усвідомлюють? Ті, хто є організатор, він знає, що він робить. А прості люди, ви розумієте, прості люди, вони знаходяться під впливом тої інформації, яка є зараз. І постійно говорять, що це ви є релігійна громада, все село, і це вам належить храм. І вони щиро приходять з розумінням, що це їм належить храм. Тому то у нас треба терпіння і аргументація це все пояснити, що це не зовсім так. Релігійна громада мається на увазі, кому передавався храм, то це є юридична особа, це є одне. Це є ті люди, список людей, які знаходяться під благословенням правлячого архієрея. Це не то, що вони привласнили, але вони є ті відповідальні по благословенню архієрея для того, щоб береглася віра незмінною, тому що люди сьогодні так думають, потім так. Віра, як ми бачимо, були в нашій церкві, вийшли туди, щоб храм теж туди-сюди не переводився, тому то є обмежена кількість людей, яким доручено берегти цей храм. Вони прийняли його як юридична особа, в складі юридичної особи, вони бережуть цей храм. Тому то ми повинні знати і пояснити, але мати терпіння. Мати терпіння чому? Тому що чому Господь просив не відай, що творять? Тому що Господь знає, що одну людину можна навчити, ти взяв йому, розтолкував, роз'яснив, людина каже, о, слава Богу, що ти мені пояснив. Оце спасибі, а я тут думала. Чи думав? А деяким людям, ви розумієте, треба впасти в це болото, забруднитися, відчути той дух, побачити, що то не то, а потім вони образумяться. Це їх такий шлях. Тому то терпеливо нам треба пояснювати, терпеливо треба чекати їхнього повернення, самим перебуваючи от в правильному духовному стані, на тій духовній висоті, до якого призиває нас Господь. То, що з нами відбувається, це і по нашим гріхам. Чому ці люди так думають? Тому що ми не зуміли їм свій час, мирний час, за цих 29 років роз'яснити все. Значить, ми з вами не явили ту висоту духовного життя, людського життя, щоб люди навернулися. І храми були переповнені, і люди мали повагу до священника і до церкви Христової. Значить, в цьому і є наша вина. Тому то смиренно повинні переносити і цю несправедливість.
Ну, що ми теж суєтилися і самі не вивчили, як должно, і самі не працювали над проповіді, як повинно. Значить, зараз повинні потерпіти. Но якщо духовно ми прибудемо в правді Божій, то проведши нас через випробування, а може навіть через якесь умаління, тому що в деяких селах ми в хаті молимося, правда восторжествує. Як храми для нас відкрились за віру, сповідання і мучеництво новомучеників, сповідників ХХ століття, просто за їхнє сповідання і мучеництво, і стояння віри. Так що якщо ми будемо стояти так, як вони стояли тоді, на початку ХХ століття, зараз, то якщо і храм заберуть, то за наше терпіння, за нашу віру, для наших дітей, чи онуків, чи правнуків, вони відкриються благодаттю Божою. Тому то будемо стояти і вірити.
Спасибо. Спасибо.